СБУ викрила закарпатського підприємця, який під час війни допомагав РФ виробляти радіолокаційні станції на військові кораблі. Для реалізації оборудки він виїхав до однієї з європейських країн, звідки й перевозив відповідну сировину, ніби для замовників з Близького Сходу. Для перевезення ділок використовував вантажівки власного автотранспортного підприємства на території ЄС. Таким чином він поставив до Росії кілька партій сировини на понад 12 мільйонів у гривневому еквіваленті. Під час обшуків в офісних приміщеннях фігуранта на Закарпатті виявили фінансово-господарську документацію із доказами оборудок.
Серед основних замовників товару були представники одного з найбільших підприємств чорної металургії Російської Федерації Нижньолипецького металургійного комбінату, що виробляє сталь. У подальшому цей сплав росіяни відправляли до підсанкційної російської компанії «Ізумруд», яка виготовляє радіолокаційне обладнання для військових кораблів агресора. Крім того, задокументовані факти постачання сировини до тимчасово окупованого Криму. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили директору підприємства про підозру за частиною 4 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Оскільки зловмисник переховується від правосуддя за кордоном, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності.